Цього року наш університет війшов до Асоціації технічних вузів України, яких є 56, і мене обрано до Ради ректорів Асоціації технічних вузів України, яких 9 осіб, і дійсно я одна жінка серед 56 чоловіків і в Раді ректорів також. Чи просто це? Так, це не просто. Але я думаю, що жінки, вони мають рівні можливості з чоловіками. Наскільки нам колись вдається, наскільки не вдається, судити можна по тих справах, які дійсно відбуваються в тому закладі, в якому ти очолюєш. Головне, я вважаю, що за цей рік наша команда провела на високому рівні і заклала підвалини, надійний фундамент розвитку на 2015 рік та на наступні роки. Ми виключно працювали на благо університету, не зменшили ми набір студентів, навіть у нас збільшення контингенту на 100 осіб відбулося, і не зберегли ми, саме головне, науково-викладацький колектив, що для мене було особливо найважче. Це той закон про пенсійне забезпечення, який було прийнято, і, на жаль, 1 квітня нам прийшлося розпрощатися із багатьма докторами наук, професорами, які працювали в університеті не один рік, а деякі і декілька десятків років. Ви знаєте, сльозами на очах ми дивилися один одному в очі, і дійсно це було дуже-дуже непросто. Дійсно була стурбованість за те, як вони будуть далі. Вони привикли бути в університеті, але, на жаль, пенсійна реформа змусила і таке непросте зараз економічне життя рахувати кожну копійку. І тому ми дуже просили, я їх дуже особисто просила, дякували ми їм, запросили на вчену раду, вручали подяки і дуже просили їх не поривати з нашим університетом, допомогти закінчити семестр, все-таки не відриватися, тому що ми із цими людьми, якими, на жаль, прийшлося піти на пенсію, ми відчуваємо таким єдиним колективом, єдиною сім'єю. Дійсно, це перенести і по-жіночому, от ми говорили про жіноче начало, і по-жіночому це було перенести емоційно важко. Щодо непопулярних заходів, вони пов'язані насамперед з режимом жорсткої економії, тому що подорожчали енергоносії, подорожчали обладнання, подорожчали матеріали. І якби ми не змогли Сконцентруватися, якось зекономити ресурси університету, а ще й до всього по результатам діяльності попереднього керівництва, по результатам ревізії Державної інспекції у нас було забрано штрафними санкціями, на жаль, 2,2 мільйони гривень. Це велика сума. І треба оплачувати комунальні послуги, і треба виживати, коли комунальні послуги так збільшилися. До непопулярних цих заходів прийшлося зняти надбавки з викладачів, які були. Але ми вистояли, і я розумію, що популярності мені і балів додатково це не додало. Але я зараз впевнена точно, що це був єдиний правильний крок і в тому, що ми вижили, пережили цю зиму, і результати вже є. Вперше ми зекономили 1 мільйон 64 тисячі гривень. Тобто і ці ж гроші ми зараз направили на те, що вперше було виплачено за ці роки надбавка кураторам. Тому що куратори – це люди, які спілкуються з студентом, а студенти – це наше майбутнє. Тому перше – це треба заохочувати людей і дійсно це спілкування з нашою молоддю. Вона в нас сьогодні передова, демократична, вона розумна, і з ними просто треба багато часу працювати. І насамперед це дійсно спілкування, роз'яснення. І тому ми вирішили ці зекономлені кошти направити на те, щоб стимулювати кураторів. Ми дали надбавку заступникам деканів, які працюють, дійсно мають таке понаднормове зауваження, навантаження. І зараз побачили, що ще у нас є кошти, і ми підвищуємо заробітну плату, в першу чергу це завідувачам кафедр. Причому зараз ми всім завідувачам кафедр збільшили можливість отримувати 15% і дали можливість тим завідувачам кафедр, які будуть працювати. Скажімо, в нас є завідувачі кафедри ентузіасти, які там допомагають і в випуску наших журналів. Тобто це наші ваківські журнали, які зараз ми працюємо над тим, щоб ці журнали війшли до переліку Scopus, Web of Science, Copernicus. Це така велика робота. Тому є можливість стимулювати тих працівників, які більше працюють. І дійсно на це кошти зекономлені йдуть. Узгодженість, організованість в роботі, відданість університету кожній людині дійсно дала можливість нашому навчальному закладу розвиватись. А від мене усім, як сьогодні кажуть, респект.
Велику увагу за цей рік, як керівник, я приділяла, і керівництво університету підтримало, і в цьому підтримало і вчена рада розвитку соціально-економічних питань. Як виявилось, 15 років в гуртожитках університету не ремонтувалися місця громадського користування. І сьогодні дійсно наші студенти мають нормальні умови життя. І я цим дуже горжусь, коли приходжу на часті зустрічі з студентами, тому що наші гуртожитки можна вести нормальне, спокійне життя. Десь до мільйона гривень нами було витрачено на ремонтні роботи, на ремонт навчальних корпусів. Десь приблизно 130 аудиторій відремонтовано. Курс на європейську інтеграцію, дійсно, це курс не просто слова, це, ще раз повторюю, це наші конкретні дії, це наші конкретні установки і конкретні кроки з нашими зарубіжними партнерами. В Європі програми інженерні, ну, ми називаємо це спеціальності, а взагалі Європи говорять про те, що це програми, вони сертифіковані. І я думаю, що ми вже зробили певні кроки, і коли ми зможемо сертифікувати ті програми, що ми, а ми готуємо інженерів, ще раз повторю цю цифру, все-таки у нас 25 кафедр технічного напряму, і з них 18 є випусковими, 63%. Тому для нас це дуже важливо готувати інженерів за сертифікованими програмами, щоб вони були признані і європейським співтовариством. Великі надії ми покладаємо на співпрацю із нашими польськими партнерами Люблінським, Ченстоховським, Краковським політехнічними університетами, з Краківською гірничодобувною академією, де практично по всіх 44 спеціальностях, які є в університеті, ми можемо готувати спеціалістів за формулою 2 плюс 2. Тобто 2 роки вчитися в Україні і 2 роки вчитися в Польщі. І отримати 2 дипломи. Це навіть бакалаврат. З першого курсу ми надаємо можливість вчити польську мову. У нас дуже багато курсів різних функціонує, іноземних мов в університеті. Тому, от, щоб діти наші, от ми ж всі черкащани, і знаємо, що скільки дітей зараз виїжджає вчитися до Польщі. Це коштує 1000 євро в рік.
А якщо вони будуть вчитися 2 роки тут і 2 роки там, це зекономить, по-перше, гроші батьків, а по-друге, є велика надія, що наші випускники, наші діти повернуться в Україну, а в Україні точно скоро стане краще і будуть можливості для праці. І батьки будуть теж впевнені, що дитина може працювати і в Європі, бо має європейський диплом, і може працювати на нашій землі українській. І тому от такі проекти, коли дійсно можна співпрацювати з іноземними вузами і отримувати дипломи європейського зразка, коли можна отримувати магістерські дипломи, для нас це є дуже важливим, і я думаю, що дає нам впевненість, що до нас прийдуть випускники шкіл. Ясно, що зараз конкурентний час, можна сказати, така конкурентна боротьба за абітурієнтів, і зараз тільки конкурентоспроможні вузи будуть отримувати випускників, отримувати студентів. І, як говорить, ми, до речі, працюємо над цим по імплементації закону про вищу освіту досить плідно і вивчаємо зараз всі положення і готуємося до другого етапу впровадження закону про вищу освіту в життя. Так от, як говорить закон про вищу освіту, що зараз кошти бюджетні будуть йти за студентами. Тобто, якщо до вас прийде кількість студентів, то вам дадуть і кошти. Тому, ви розумієте, в нас немає вибору. Зараз у нас вчаться іноземці, ми і для іноземців запрошуємо для курси не тільки російської, української мови, коли ми їх вчимо, а і курси іноземної мови. У нас сьогодні навчається, до речі, близько 500 студентів іноземців. Це говорить про імідж університету за межами України. У нас вчаться студенти з Азербайджану, і ми дуже багато зараз дзвінків від батьків, яка у вас обстановка, чи можна до вас присилати дітей. І ви знаєте, а це ж працює як? Студент приїхав, ми, слава Богу, в центрі України, і у нас тут спокійно. І коли приїхали студенти і побачили, що спокійно приїхали заочники на сесію, да, вони приїхали додому і сказали, все спокійно, можете їхати. Тому ми дійсно маємо надію про те, що студенти до нас приїдуть. До нас багато перевелось студентів з Луганської, з Донецької областей. Але ця ситуація, яка склалася, ми ж все ж таки віримо, що це не постійно, і тому ми постійно співпрацюємо і з Міжнародним центром, і при Міністерстві освіти, ми спрацюємо з посольствами, ми працюємо із Студентами, які в нас вчаться, щоб вони про нас розказували. Тому ми маємо надію, що ця кількість, ну, принаймні не зменшиться.
Реально, таких показових фактів можете побачити і площу, і місце загального користування у нас, наприклад, в першому корпусі. Нам дали приміщення для студентської ради. У нас є свій кабінет, але окрім цього нам ще дали можливість зробити власне студентське грін-кафе, де кожен студент, ну, можливо, хто вже знає, має можливість просто прийти, обговорити свої власні ідеї, бажання, проекти і просто зустріти своїх, можливо, друзів. Дуже сподобалося також те, що мене, як голову студентської ради, вперше, я так, наскільки знаю, в історії університету, включили до складу ректорату. Тобто, як не як, але прозорість в університеті і те, що для студентів дуже важливим, те, що нам дають можливість брати участь в керуванні вищим навчальним закладом, ну, на мене це справило враження. То ми запровадили ректорську іменну стипендію, те, що, на мою думку, є просто колосальним проривом. Ряд наших студентів, кращих студентів університету, матимуть можливість отримати додаткову копійку за те, що вони або проявляють себе класно в навчанні, науці, там, спорті, культурі і тому подібне. Тому, в принципі, Тамара Миколаївна дякувала колективу. Я подякую від себе особисто і від студентської ради, Тамарі Миколаївні адміністрації за те, що цей рік, як на мене, був досить продуктивним.
Я хочу просто маленькую параллель провести с той ситуацией, которая была <clears throat> в Советском Союзе, когда Леонид Ильич Брежнев 17 лет руководил. И потом в конце срока этого оказалось о том, что у нас прирост ВВП 1,5%, 2% в Соединенных Штатах 3, 3,5%. И пришел новый лидер, молодой, 50-летний Горбачев. И вот он начал, так сказать, вести работу. И нашего Чабанова вспоминал, и всех остальных поддерживал. Вот, по творческим всех подходам. <clears throat> Конечно, это очень многим не понравилось. Началась гласность. Вот эта гласность перешла в то, что Советский Союз потом распался и так далее. Вот у нас пришел молодой ректор, 50 лет, который тоже, имея, так сказать, цель, поставили на цель, первое, перейти на европейский вектор, и вторая, стать национальным. Это все в наших руках. И тут действительно <clears throat> в свое время и наш ЧТИ, и до этого филиал постоянно были в первой десятке, 15-е, 20 место среди технических вузов. А здесь по результатам августовского рейтинга, который был опубликован в 2014 году, на 33-м месте, не даст нам мне соврать, оказался ЧНУ, на 35-м Уманский Педагогический университет, на 202 месте пожарная академия и на 208 месте наш институт. Вот, собственно говоря, с чего пришлось начинать новому ректору. Начались новые приемы, новые установки, энергичная работа. И тут, конечно, у некоторых началась гласность. Я думаю и надеюсь, что вот все равно победит наш коллектив, <clears throat> наша творческая энергия. Вот, я думаю, что все будет в порядке. Гласность особую не допускайте, твердой рукой держите это творчество.